Вітаю! Я Олена Касяненко, психолог та психотерапевт. Я виросла в українському селі поряд з козенятками, курочками та півниками. Отримала дві освіти Академії мистецтв та Прикарпатського університету за спеціальністю психологія. Консультую в трьох напрямках. Це транзактний аналіз. У нас зараз з вами відбувається транзакція, взаємодія, арттерапія. Привіт! Когнітивно-поведінкова терапія як психологія для життя. Консультую понад 10 років батьків та їх дітей. З них саме 6 років як психолог та психотерапевт. Мій підхід індивідуальний, холістичний, заснований на потребах клієнта. Я запрошую тебе у середовище конфіденційне, творче, добре, терапевтичне, для того, щоб ти зумів зустрітися з собою. До зустрічі!